Придбали насіння голландської цибульки? Подбайте про захист від хвороб. Від хвороб добре працюють препарати Максим та Сидгард. Ці препарати захищають цибульку від грибкових захворювань. Норми внесення: 2-4 мл препарати на 1 літр води на 1 кг цибульки. Замочити перед висадкою за 30 хвилин. Або ж 10 мл препарату на 100 мл води на 10 кг цибульки методом рівномірного оприскування. А далі важлива стимуляція розвитку кореневої системи. Тут найкраще показують себе такі коренестимулятори: Райкатстар, Вігортем С, Радіфарм і Грандіс. Вони допомагають рослині розвинути кореневу систему та швидко піти в ріст. Найкращий варіант – це пролив з лійки після висівки. Поєднання захисту та стимуляції дає суттєве підвищення врожаю цибулі. А якщо ви ще не придбали цибульку та захист до неї, чекаємо вас в Harvest Center.